Добрий день. Сьогодні у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Проводиться засідання комісії питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Леськівської сільської ради. Оскільки голова комісії наразі відсутній на засіданні, вам необхідно обрати із присутніх голову.
Вадима. Не проти, не бачу.
Не проти.
Ваша пропозиція обрати головуючим на дане засідання комісії Савлучинського Вадима Сергійовича. По протоколу, будь ласка, голосування не поіменне, а підняттям. Хто за? Одноголосно. Вадим Сергійович, будь ласка, ведіть.
На засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту присутні наступні члени комісії: Маштупа Ніна Яківна, секретар комісії, Береза В'ячеслав Федорович, член комісії, Солочинський Вадим Сергійович, голова комісії, Луговський Віталій Леонідович, член комісії. На засіданні відсутній
Будак Олександр.
Будак Олександр Анатолійович.
Кворум.
Комісія, кворум є, комісія уповноважена і має право приймати рішення по відповідних питаннях порядку денного комісії. На руки розданий проект порядку денного та проекти рішення. Чи будуть зауваження та доповнення щодо порядку денного?
Немає.
Пропоную перейти до розгляду першого питання порядку денного про затвердження плану проведення технічної інвентаризації та паспортизації дитячих ігрових майданчиків, спортивних майданчиків та інших об'єктів відпочинку дітей на території Леськівської сільської територіальної громади. Доповідає Письменний Сергій Миколайович.
Так, пропонується з метою утримання в належному впорядкуванні дитячих ігрових майданчиків, спортивних майданчиків та інших об'єктів відпочинку на території Леськівської сільської територіальної громади та про проведення технічної інвентаризації та паспортизації об'єктів населених пунктів, затвердити план проведення технічної інвентаризації та паспортизації об'єктів дитячих спортивних майданчиків, спортивного обладнання, ігрових споруд та тренажерів, що є на території Леськівської сільської територіальної громади, затвердити відповідно, відповідні правила утримання та експлуатації цих дитячих спортивних майданчиків на території Леськівської територіальної.
М, Чи є зауваження, доповнення до відповідного проекту рішення?
Немає.
М, Прошу голосувати поіменно за відповідний проект рішення е, про затвердження плану проведення технічної інвентаризації та паспортизації дитячих ігрових майданчиків, спортивних майданчиків та інших об'єктів відпочинку дітей на території Леськівської територіальної громади. Маштупа Ніна Яківна.
За.
Е, Береза В'ячеслав Федорович. Солочинський Вадим Сергійович за. Луговський Віталій Леонідович. М, Рішення е, прийнято, чотири за. Е, Комісія рекомендує до розгляду відповідний проект рішення на висновок позитивний.
Висновок позитивний.
Е, Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради про передачу в оперативне управління та на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг Леськівської сільської ради майна комунальної власності територіальної громади, що є на балансі виконавчого комітету Леськівської сільської ради від двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року номер сорок чотири шістнадцять дріб вісім. Е, Доповідає письменний Сергій Миколайович.
Так, пропонується до рішення від двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року про передачу на оперативне управління на баланс К З «Центр надання соціальних послуг» зміни в рішенні додати один із пунктів, пункт, що стосується виділення частини цього нежитлового приміщення за адресою колишнє приміщення дитячого садочку, орієнтовною там площею, да, Богдана Хмельницького п'ятдесят вісім, площею двісті шістдесят дев'ять і шість квадратних метрів, в рамках реалізації держав...
Це в селі Лесь.
да, в рамках реалізації експериментального проекту запровадження комплексних соціальних послуг, формування житлової соціальних громад. Чим займатися, впроваджувати в громаді комунальний заклад Центр
Угу.
сільської.
Е, Чи є зауваження, доповнення до відповідного проекту?
Немає.
Немає. Прошу голосувати поіменно. Маштупа Ніна Яківна, Е, Береза В'ячеслав Федорович,
За.
За.
Толучинський Вадим Сергійович за, Луговський Віталій Леонідович. Чотири за. Рішення при- прийнято, висновок комісії позитивний. Переходимо до третього питання порядку денного про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Леськівської сільської ради, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає письменний Сергій Миколайович.
Мешканців нашої громади надійшло клопотання про включення переліку об'єктів комунальної власності для приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році об'єкта нерухомого майна садибного типу по вулиці, по вулиці Рибальська, чотири в селі Хотів.
Тому, тому відповідно до закону про приватизацію державного комунального майна пропонується прийняти рішення та включити затвердити до, до переліку об'єктів комунального майна підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році відповідний об'єкт, це будинок садибного типу з господарськими будівлями спорудами площею п'ять квадратних метрів, розташований по вулиці Рибальська, чотири, в селі.
Але ж приватизацію шляхом продажу на аукціоні в електронному форматі.
Да. Так, звичайно, да.
Ну, це питання виключно про включення до переліку
Да, про включення, да.
До переліку.
безпосередньо. Чи є зауваження щодо доповнення до відповідного проекту рішення?
Нема.
Прошу голосувати поіменно. Маштупа Ніна Яківна.
За.
Береза В'ячеслав Федорович.
За.
Лучинський Вадим Сергійович за. Луговський Віталій Леонідович. Рішення прийнято, чотири за, висновок комісії позитивний. Переходимо до наступного питання порядку денного про приватизацію комунального майна шляхом продажу через електронний аукціон. Доповідає Письменний Сергій Миколайович.
Пропонується попереднє рішення прийняти рішення про приватизацію майна шляхом продажу через електронний аукціон, саме будинок садибного типу, який розташований по вулиці чотири в селі Подяки. Відповідно, створити аукціонну комісію для продажу об'єкту малої приватизації. Цій комісії провести конкурс відбору суб'єктів оцінки діяльності, залучені до проведення незалежної оцінки об'єкта малої приватизації. Ну і відповідно провести заходи про про приватизацію державного комунального.
Чи є зауваження, доповнення по відповідному проекту рішенню чи по складу комісії?
Немає.
Немає. Пропоную проголосувати поіменно в даному питанню. Маштупа Ніна Яківна.
Не за.
Береза В'ячеслав Федорович.
За.
Савлучинський Вадим Сергійович за. Луговський Віталій Леонідович.
За.
Висновок комісії позитивний, чотири за, рішення прийнято. На цьому порядок денний комісії вичерпаний. Засідання пропоную закрити.